Електронний резерв I D і паперово військово-облікові документи. Міністерство оборони ще раз роз'яснює і наголошує, що паперово військово-облікові документи більше видаватися не будуть. Відходять від такої практики. Ті, що були раніше видані, вони будуть діяти тільки до того часу, поки у вас не зміняться або ваші персональні дані, або ваші облікові дані. Наприклад, ви пройшли В Л К, і дані про актуальне В Л К більше паперові документи, ваш військовий квиток або тимчасове посвідчення вноситись не будуть, а будуть тільки до електронної бази заноситись. І фактично Q R-код тепер буде заміняти мокру печатку Т Ц К. Якщо ви не хочете встановлювати собі резерв по якимось причинам, не встановлюйте, але майте на увазі, при перевірці документів у вас на вулиці, наприклад, про відсрочку, чи про бронювання, чи взагалі про ваші актуальні військово-облікові документи, у вас не буде ні резерву, у вас не буде актуального паперового документу з актуальними даними. Це буде вважатися порушенням військового обліку з усіма відповідними наслідками. Майте на увазі.